У Надвірнянській громаді ще на тиждень продовжили дистанційне навчання школярів та дошкільнят. Таке рішення було прийнято на черговому засіданні місцевої комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Забезпечити неухильне виконання керівниками всіх закладів освіти рішення комісії обласної від 4.03.25 року щодо проведення навчань за дистанційною формою до 11 березня 2025 року. І друге, продовжити термін припинення освітнього процесу в закладах дошкільної освіти Надвірнянської міської територіальної громади та термін навчання за дистанційною формою в мистецьких школах територіальної громади з 5 по 11 березня.
Ситуація із захворюваності на грип та ГРВІ у громаді дещо покращилася, зазначила лікарка-епідеміологиня Ірина Горбаль-Клим'юк.
Порівняно з попереднім тижнем захворюваність знизилася. Це дякуючи і тим заходам дистанційному навчанню. Проте вона тримається стабільно високою. Така сама кількість випадків у нас була позаминулий тиждень. Діти хворіють у великій кількості. Наприклад, за вчорашній день було 59 випадків, з них 37 діти. До 0,4 роки 14, 5, 14, 19, 15, 17, 4. Вчора звернулося 56 осіб, з них 33 діти. Я би рекомендувала, хто організовує освітній процес у садочках, дізнатися, який відсоток відвідуваності. Якщо він є низький, то тоді продовжити карантинні заходи, які, як самі бачите, дають нам результат, і ми хворіємо менше. Тому що основним, щоб розірвати захворюваність, це є припинити контакт.
Про зниження захворюваності кажуть і в управлінні освіти, однак зазначають, відсоток хворих дітей ще доволі відчутний.
Щоденний моніторинг відвідування закладів освіти впродовж останніх двох тижнів свідчить про зменшення відсотків захворюваності серед дітей у закладах загальної середньої освіти і закладах дошкільної освіти. Станом на 4 березня 2025 року рівень захворюваності серед здобувачів освіти становить у закладах загальної середньої освіти 7,9%, у закладах дошкільної освіти 21,4%. Аналіз відвідування дітьми закладів дошкільної освіти свідчить про зменшення кількості хворих, однак рівень захворюваності залишається високим. Тому бачимо, маємо покращення в закладах загальної середньої освіти, але в закладах дошкільної освіти теж маємо покращення, однак не настільки, як би того хотілося.
Факт того, що весняні канікули ніхто не буде відміняти.
Ні, ми маємо назбирати, так сказати, 30 днів, крім літніх канікул, 30 днів по закону канікул впродовж навчального з 17 березня.
І коли вони наступають?
Ми підтримуємо рішення до 11 березня, тому що у нас, до прикладу, 52 дітей в художній школі хворих, І 23 дітей в музичній школі по статистиці. Ну, нам би вигідно було, якби нам дозволили індивідуальну роботу, ну, скажімо, в музичній школі. Фортепіано вчить одну дитину, там чи скрипка. Але зважаючи на те, що це має бути колективне рішення і не робити якоїсь, ну, таких речей, аби спричинили іншим людям проблеми, тому ми готові теж підтримати рішення обласне до 11 березня.
Рішення місцевої комісії ТЕБ і НС було прийнято на основі обласної. За словами Зіновія Андрійовича, дистанційне навчання продовжиться до 11 березня, адже безпека дітей понад усе.
І ми також сьогодні прийняли рішення до 11 березня 2025 року продовжити дистанційне навчання. Ми не можемо сьогодні наражати дітей на небезпеку поширення захворюваності. Більше того, нам треба розірвати цей ланцюжок, який він і так уже послаблений, але також є місця або навчальні заклади, або навіть по старостинських округах, де динаміка трошки відрізняється. І ми маємо максимально все зробити для того, щоб, якщо вже продовжується до 11 числа, щоб не повертатися, і дай Бог, всі були живі, здорові, но і з відповідним здоров'ям. Тому ми все зробили для того, щоб попіклуватися, подбати за здоров'я діток. Ну і аналітика і результат комісії, що обласної, що місцевої, в першу чергу направлений на кількість захворювань, є по різних районах, область брала до уваги різних районах Івано-Франківської області. Ну і ми вже регіонально, ми вже в межах Надвірнянського району вже також чітко проаналізували, заслухали всю інформацію від наших медиків, заслухали інформацію від обласного центру контролю та профілактики хвороб щодо продовження дистанційного, заочного, віддаленого навчання.